О, давай, фаєр-шоу. Ух, Оля. Щас бивака такий.
Фаєр-шоу. Боже, думаю, красотища-то какая. Ну це ж було гарно, це ж було ефектно.
Ти кричиш, я готовлю.
Ще не встигли вони договорити, Кірка, я з тобою. Думаю, ну за мною, то за мною. Подружка все-таки, ми зразу чик, друг друга под ручки, все, стоїмо. А там, дивлюсь, взагалі якось по-інтересному пари сформувалась. Дивлюсь, Влад стоїть з Любою, думаю, о, що таке? Розбило серце пополам, чи що, думав вже. Аліна, дивлюсь, взагалі стоїть з Альоною. Думаю, тю, що таке?
Поруч зі мною стоїть Влад. І я така думаю, ну, ми ж з ним часто працюємо разом, але я думаю, ні, він ж не буде сильно кричати, і я не буду сильно кричати. Це не той <laughs> варіант, коли нам потрібно працювати разом. Згадую нашу ранкову розмову з Альоною, я дивлюсь на неї, вона дивиться на мене, ми такі, будемо разом. Я думаю, все, супер, хай Альона <laughs> кричить.
От Аліна вчора дуже сильно образилась, тому що всі дивились, як же Аліна буде, як же Аліна, власне, відреагує, коли Владу повернуть білий. А от сьогодні Аліночка вирішила, що, можливо, вона все ж таки самостійна одиниця, і, може, вона щось може без Влада.
Help.
Ну, Оля ж собі Бодю, вони вважають, що вони ж такі там кулінари. Вона думає, що Оля основне, а Бодя десерт, ну там було понятно. Пазл зложився. Дорофєєва з Рибачкою все здружилися, все. Ну, в принципі, такі собі пари. Думаю, на фоні них, типу, в принципі, можна, знаєш, бліснути знанням. Тим більше, як спомню, якогось я естета включав на битві чорних, думаю, там це саме тільки ще й видно. Думаю, ну, взагалі, можливості, ну, немає.
Оля!
А!
Хрести пальці!
Що?
Кажу, пальці схрести, фуагру буду жарить.
Давай, на дуже розпечену і обережненько.
Та, звісно, Богдан знає, що таке турнедо Россіні. Ми стільки разів спілкувались, і про цю страву ми спілкувались, і, ну, я впевнена, що Богдан зможе все повторити.
Терін з курки, бачу, що там є тім'ян, листочки маленькі тім'яна. Я розумію, ну це логічно, тому що бешамель додається мускатний горіх, і в м'ясо теж буде даватися мускатний горіх, і коріандр його відтінить, солодкуватий гарбуз, трішки інші по текстурі гриби, просто підсмажені. Вони були просто підсмажені. Ну, тобто, у мене картинка склалася.
І з шкіркою теж добре.
Все, стопе, тепер говорю я.
Не пройшла минута.
Ви охренели или що?
Іра, зелена олія.
Аліна!
Ви закончили, Діма?
Дальше черга Альони.
Все, стоять, тепер говорю я, Аліна.
Я їй тільки раз крикнув.
Та ну тихо, я сказала.
Ви повністю рецепти кричали, я сказав їй тільки курку.
Ну я не можу. Ти береш філе куриці,
Так.
гарбуз, і у нас буде з курки мус. У нас ідуть 4 кульки з гарбуза. Мені здається, що вони просто приготовлені на пару. Соус у нас іде бешамель.
От я от чула, Альона почала навалювати Аліні процес, одразу все з шумом, типу, ну, нащо так робити?
Ну, Альона пояснювала добре те, що вона розуміла. Ну, тобто, коли там був бешамель, то зрозуміло, що це бешамель. Коли там смажені на маслі гриби, це смажені на маслі гриби. З цим пирогом ніби теж все було зрозуміло. Там з елементами, які мають зверху бути, вона пояснила. Але ось з приводу наших гарбузових кульок було незрозуміло.
Кольорова складова наших страв, вона схожа. Я в шоці, як вона зрозуміла, як треба було огорнути це цукіні в крем-сир. Але я дивлюся, і вона висадила це еклером, і я розумію, що я їй так і сказав. Але в чому прикол? Я думав про профітролі, а сказав еклери. Еклери, понімаєш? Я таки думаю, боже, ну типу, блін, ну. Думаю, я розумію, що тут вообще суто моя провина, типу, плюс-мінус було схожа презентація зі стравою оригіналу, типу, єдине, що я дивлюся на це тісто, і я розумію, що, блін, походу, мені буде хана, тому що в мене не таке тісто.
Другі йдуть Люба і Влад. Аліна допомагала Владу з мозаїкою. І я кажу: Алінка, якщо вони зараз виграють ножі через те, що ти допомогла Владу з мозаїкою, я тебе приб'ю просто, я тобі чесно кажу. Тому що ну хватить уже, вже десятка.
Отож, вам треба було приготувати цю мозаїку із лосося та тунця разом із бобами едамаме, шпинатом та невеликою кількістю даші. Бульйончик такий, знаєте, рибний. Бо його тут не видно.
Що даші — це сухий бульйон, в якому потрібно було тушкувати це все. А ми з соусі зробили.
Підійдіть, подивіться на оригінальну страву для того, щоб ми говорили з вами однією мовою.
Угу.
І я дивлюсь, думаю, чи ви в очі лупилися, як воно. Дивлюсь у Влада, наш естет, естетика. У Влада. От такий кубік-рубік, єлі-єлі щось там скручений. У Люби отаке, знаєш, квадрат Малевича. Як вони комуніцирували, як вона йому там і сантиметрами диктувала.
Я казав, що у вас проблеми з розміром.
Занадто елегантно.
Ні, воно занадто мале.
Чи бачите ви особисто відмінності самі, крім того, що розмір інший?
Я подумала, що шпинат припускали в мірині, соєвому соусі, рибній олії.
Ваш шпинат скрутився, скукожився, бідний, сухий сидить, а рибка плаче, каже, де наша водичка, де наш бульйончик, я ж плавати люблю. <laughs> Така лежить, бідолага. Тому це, ну, помилка номер один.
Треба було, я думаю, не зливати бульйон, бо я через сито така цей шпинат. Все стекло, остався тільки цей шпинат і водорослі.
Трошки перетримані едамаме.
Да, їх бланшинула, потім я їх довгенько смажила. Головне, що риба смачна. А так, ну, просто подивіться, і скільки прожарок я вмію робити риби.
Щодо Влада, чесно кажучи, по кольоровій гамі візуально мені дуже подобається. Це, ну так, стильно, в монохромі, але воно дуже і дуже відрізняється, так, від оригіналу. Кількість оцих грубих водоростей, яка присутня в тарілці, вона все одно домінує, і ось цей малесенький шматочок риби, він зникає. Я думаю, просто, <laughs> чи це глазомір Люби не впорався.
Я кричала, кажу, Влад, в довжину 7, в ширину, кажу, десь 5, висоту, кажу, до сантиметру.
Отже, як зрозуміли?
Я теж не розумію.
Я б не зрозуміла в житті.
Мені стало неприємно, що я там, ну, типу, душу віддавала в цей конкурс, дуже сильно старалась, кричала, пояснювала, а із-за того, що людина не задавала більше запитань, а вирішила робити по-своєму, мене ще й зробили винною.
Ти як мінімум зробила висновок для себе. І ти розумієш об'єктивно, чий ножичок сьогодні.
Добренько, не це во.
Та добре, звісно.
Не лізь до мене.
Ти прям. А?
Не лізь до мене.
Боже, всі хотів.
Зараз. Ні, просто.
Він набокопорив, і він ще там ходить на всіх ображається.
Та що в мене всередині происходить? Ну це не описати словами. У мене просто пустота. Мене морально розтоптали і убили, і я себе добиваю. Все, от таке от в мене состояние.
Помилка, про яку каже Ектор, це злочинно мала кількість часу, яку ми приділили такій частині кулінарії, як соуси. Адже соуси – це не просто смаковий додаток до їжі, а соуси – це окрема галактика у всесвіті кулінарії.
Судді говорять, що ми вже на такому рівні, ми в десятці, але у нас є проблеми з соусами. Тобто постійно ми там якісь бешамелі, ще щось, ну, типу, якусь фігню готуємо.
Вона права. Ми всі плаваємо в соусах. Ми в них просто тонемо ми в цих соусах, тому що так, як може доповнити страву соус, ми ще не знаємо. Тому що ми робимо щось базове, щось дуже просте, але їм набрид уже голландез, біруш, тому потрібно робити щось нове. Тільки капітани куштують соуси. Учасники куштувати соуси Олі не можуть. Боже! Клас!
Альона, як вам?
Супер! З язиком буде отак.
З язиком буде то, що надо, скажи, а не ці маслонези ваші. Взагалі в ресторанах високого рівня є дійсно позиція соусьє, це окрема позиція, на яку вчаться, до якої ще далеко не всі допускають, тому що людина, крім того, що має володіти глибокими знаннями, так, і досвідом, вона ще й має мати ось ці дуже тонкі, розвинені рецептори.
Гребіж.
Це гребіж?
Це грабіж.
Може, солі ще? Це те, що ми мали до яловичини подавати.
Аліна?
Дякую.
Бачиш?
Насиченіше набагато по смаках. Гірчиці ще треба.
Аліна, вам сильно насичений чи що?
Ні, я просто порівняла з нашим і зрозуміла, що в нас не те по смаках зовсім не доставало.
Отакий прекрасний соус. Зараз я попрошу капітанів підійти, скуштувати. Раз, куштуйте біля мене.
Це зракоподібне.
Куштуйте, це нантуа.
Який вкусний.
Good?
Ой, і такий гостренький такий.
Гостренький, даємо, да.
Смачно, да.
Пікантний, вершковий, відчуваємо раки.
Солодкуватий.
Він в неї прям суперпряний.
Які смаки були?
Без
Нантуа був дуже схожий наш, ну, типу, прям максимально.
Так, і завершуємо з нашим в'єржем.
Хто це зробив? Хто відкрив перечницю? І в мене отак перець просто цілий, отакі кружельки висипаються в мій соус. І я така. Я давай беру ложку, поки вона не, типу, не стала дуже якимось перченим. Я це все вибираю, зачищаю, підходжу до Альони, ляп їй на руку, вона пробує, каже:
Він такий геть, як у Олі.
точно, більш нічого не перчику.
Ні, нічого.
Ну дивись, нема перцю, бо мені цілий горох сюди посипався.
Ні, нормальний. Все, два соуса готові, контролюйте Тьому.
Все?
Так, Тьом, ви дороблюєте останній соус, так, з Любою?
Да.
Молодці. Ми з Дімою тут готовимо, Оля нам допомагає.
І останні штрихи у вас залишиться. Пам'ятаєте, скільки?
45 хвилин.
45.
Дівчата, будь ласка, капітани, підійдіть з ложками, щоб ви подивилися на колір, консистенцію і скуштували. Так? В нас така жижа, але ця жижа – це не олія, це в нас олія разом із соком. Цитрусових, томат виділяє свій сік, тобто це не жир-жир.
Угу.
Отут важливий цей момент. Доводьте до смаку, щоб відчував.
Такий гіркувато, кисловато.
Він ще, ну, гіркуватий у нас за рахунок тільки оливкової олії, нічого іншого гіркоти не дає. Далі кислота – це у нас цитрусові. Каперси, маслини своє дають. Томат, наскільки він може зараз дати, він дає. Далі гостринки, ароматні трави. Зрозуміли, так?
Да.
Дуже смачно.
У нас залишається ще один соус. Вірш. Іду я до Артема, куштую.
Пробуй. Пробуй. Я всі заготовки є, якщо що, ще будемо доводити по смаку.
Надо?
Не, поки не.
Блін, у тебе чувствується, ти натирав цедру вместе з білою частю.
Що?
І відчувається горіч від цієї цедри.
Горіч?
Горіч від оливкової олії.
Це не горіч оливкової олії, це горіч цедри. Оля, а ну пробуй. Це горіч, да, Тьом, треба цедру натерти так, щоб у тебе не було білої частини.
Да. Тьом.
Не стирай її в прах.
Так я її не стирав.
Просто стань, ти ж пам'ятаєш, перероби з Любою. Ви вдвох.
Ну, окей, без питань, думаю, мені нема чим зайнятися, думаю, буду перероблювати цей соус, думаю, і ще раз запам'ятаю його краще, як робити, думаю, тоді точно буду його готувати вдома.
Друзі, ваші 45 хвилин розпочалися прямо зараз. Вперед, чекаємо на три страви з трьома розкішними соусами.
Прокуштували всі соуси.